Добрий день, любителі винограду та початківці. Ви знаходитесь на моєму каналі Захід Виноград в Рівненській області. Північний захід. І так, перед вами гібридна форма <clears throat> Віталія Загоруйка, Ландиш, Конвалія по нинішній тепер. Ось така мала, ось такий от на сьогоднішній день він готовий. Дуже крепкий мускат. Така от ягода, бачите, така от покрита прогінчиком, така от. Дуже соковита. Мускат геть, геть занадто. В цьому році багато сонця, третя декада літа. Тому всі виногради вже, переважна більшість, ми вже все позрізали. А зараз якраз вже готовий до зрізки ландиш. Ось бачите, який він на вигляд на сьогоднішній день. І зверніть увагу, ще не зрізали виноград, а лози вже визрівши. Дуже я задоволений цією гібридною формою. Це жіночий тип квіточки. До речі, вона знаходиться крайня на виноградній ділянці. І вона добре, от бачите, от як вона запилена. Тобто я в цьому році і навіть не бороплюсом не працював. От, але ж маємо результат ось такий, от бачите. Тобто вона є врожайна і добре запиляється, якщо звертаю увагу, тобто ще жіночий тип квіточки, край ділянки і добре запилюється. Що рекомендую дану гібридну форму. Дуже смачна, з мускатом. Кому цікавить, кого цікавить така дана гібридна форма, є саджанці, звертайтеся <clears throat> на канал, пишіть, дзвоніть. На все добре, до наступних роликів.